Вітаю! Мене звати Тетяна Колодич, я сімейний психолог та психотерапевт, співзасновниця Soulus.Academy, і з нами сьогодні на зустрічі моя колега Оксана Воробей, гештальт-терапевтка, сексолог, магістр психології. Оксана, я тебе вітаю, я рада, що ми з тобою зустрілися, що ти знайшла для нас час, і в нас сьогодні багато питань. Тому, не знаю, можливо, ти хочеш щось сказати, чи можемо одразу до питань перейти. Як ти?
Я точно хочу спочатку привітатися. Так, привіт, доброго дня всім, хто буде слухати. Дуже рада бути тут. Дуже цікаво, як піде розмова. Дуже люблю такі, що це жива така розмова, що можна обговорювати, там, відповідати на запитання прямо в очікуванні всьому. Можемо почати, власне, да, можна зразу почати.
Супер, можемо. Угу. Добре, я зачитаю декілька питань, ну, тут я оберу які перші, тому що у нас питань багато, вони є ті, які повторюються, і я так вибрала для себе декілька. І перше питання про стосунки на відстані. Я так думаю, що у нас сьогодні буде така тема про стосунки на відстані, тому що дуже це зараз актуально. І перше питання. З початком повномасштабного вторгнення я з дітьми виїхала за кордон, чоловік несе службу, але з часом там став дуже ревнивим та контролюючим. Я хочу зберегти стосунки, але це стає важко. Весь час стикаюся з відчуттям провини в тому місці, де я взагалі ні в чому не винна. Як мені покращити наші відносини?
Я думаю, так, знаєш, я так думаю, в першу чергу, що стосунки, я так пам'ятаю, як я навіть дивилася в етимологічному словнику, навмисно, щоб коли, знаєш, так розуміти, а як же в українській мові ми пояснюємо, що таке стосунки? І це завжди про комунікацію, це спілкування. І для мене, не знаю, як для кого, але для мене стосунки в парі – це завжди робота обох партнерів. Тобто, коли хтось один дуже старається, а іншому це не сильно хочеться, то воно якось не дуже працює. Я дуже співчуваю авторці питання з тим, що так сталося, що, ну, схоже, війна розділила багато кого, і деякі питання, деякі там ситуації, та, трапляються в родині, що мають бути на відстані один від одного. Бажання підтримати стосунки, зберегти їх – це, ну, я вважаю, складною роботою. І бажано, щоб вона була з обох сторін, тому що коли є ця комунікація, коли є мотивація в парі зберегти стосунки, вони завжди, ну, мають великий шанс на успіх. Так, в першу чергу, хочеться так дуже подбати спочатку про авторка питання, щоб, ну, так, нагадати, що вона багато чого робить уже, піклуючись про родину, про дітей, про, ну, свого партнера також, зберігаючи їхній шлюб, наскільки це можливо. І я думаю, що одним із моментів це, можливо, ну, нагадати собі, чим ці стосунки цінні для обох із них. Можливо, було б чудово обговорити це разом з партнером, можливо, просто наодинці з собою спочатку нагадати, що є такого цінного в цих стосунках, за що хочеться боротись.
щоб бачити, ну, яка мета. І в першу чергу, мабуть, це все ж таки спробувати налагодити цю комунікацію, ну, помітити, що в нас вже нова ситуація, в якій ми є, що те, що раніше тримало пару, ці цінності, які були в парі, можливо, зараз вони є не дуже актуальними, або не всі ті потреби, які раніше задовольнялись, коли були разом, що тепер вони, ну, не мають такої можливості задовольнити їх також і шукати способи. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про комунікацію, то як це може відбуватися? Чи можуть вони протягом дня зідзвонюватися, обговорювати десь певні речі, питати один одного, як ти, що ти, що в тебе було. Тобто робити такий місточок один до одного, щоб могло б їх з'єднувати. А якщо це якась така турбота, то є способи так попіклуватись навіть про такі відстані на якісь великі. Наприклад, ну, в мене є випадки, коли клієнти діляться, як один із партнерів робить сюрпризи, там доставку чогось там приємного навіть на відстані. А коли в родині є діти, це теж ще такий особливий спосіб, да? Ну, тобто особливе якесь таке зобов'язання, але особливий місточок між ними, що вони можуть об'єднуватися і навколо цього, що все ж це виходить тільки з тої можливості, да? Якщо є у когось із партнера, ну, наприклад, той, хто на відстані від родини, чи він може подзвонити, поговорити з дітьми, поки мама вип'є собі горнятко кави, або там десь якось повзаємодіяти з дітьми, подивитися з ними якийсь мультфільм, або там фільм навіть на відстані. Зараз оці онлайн-ігри, де можна, будучи в різних країнах, грати та створювати зв'язочок теж з дітьми. Десь, можливо, навіть читати їм, або просто обговорювати щось, і таким чином теж піклуватись про свою партнерку, даючи їй такий момент передиху трошечки, відпочинку трошечки від цих всіх зобов'язань, які є. Не знаю, мені здається, що найперше це, мабуть, це така щира розмова, комунікація, що мені важливо про те, що, ну, наша родина, і хочеться зберегти, але ми можемо робити це тільки разом. Не знаю, чи я відповіла.
Угу. Да, відповіла, знаєш, чи так надихнула мене на таку думку про те, що тут авторка пише, про те, що ми вимушені були поїхати за кордон. І я так з цього речення розумію, що це не було таке, знаєш, ну, мабуть, як і в багатьох, що це таке свідоме бажання, ну, що це обставини, в яких їй потрібно було з ними справлятися, ну, тобто вивозити дітей, а чоловік несе службу. І справді, я думаю, що тут у пари, ну так, може прямо звучати, може не прямо звучати про те, що в нас з тобою зараз трохи різні обставини, різна реальність. І, звісно, що я тут так фантазую, як може бути чоловіку, да? Це те, що, ну, там, про що він може, чому він може ревнувати? Ну, тому що він уявляє, що ми, ну, там, бачить те, що бачить, яке в нього середовище, яка в нього атмосфера, в якій він зараз живе, і в те уявляє, в якій атмосфері зараз живе його дружина з дітьми, і, скоріше за все, там, ну і точно, там зовсім по-іншому. І, звісно, що тут мені от ревнощі, так, про які пише ця авторка, мені здається, це про, все ж таки, про бажання впевнитися чоловіку в те, що там, наша родина, вона лишається нашою родиною, що ти мене чекаєш, що у нас є одні ті самі цінності. І я тут, так, спираючись на твої слова, ще хотіла би так підтвердити, що там, можливо, запропонувати авторці цього питання проговорити з чоловіком, що в мене з тобою одна й та сама ціль – це збереження нашої родини. І так, зараз певний такий період, нам треба його прожити, подолати в тому, щоб ми його разом пройшли на відстані, зберігаючи нашу родину, дотримуючись однієї тієї ж самої мети. Це воз'єднання сім'ї. Мені здається, що чоловіку тут потрібно це почути. Це моя фантазія, я точно не знаю. Якби ці люди були на терапії, я б тут питання задавала, там якось підштовхувала їх, погоджуюсь з тим, що ти говорила. Але тут згодна з тобою на 100%, тут потрібна розмова двох людей, тут потрібна комунікація, те, чого ти бажаєш, те, чого ти хочеш, як ти бачиш, як ти уявляєш. І, мабуть, все ж таки оце таке ясне усвідомлення того, що справді у нас з тобою зараз різна атмосфера. Але ми з тобою вдвох в різних атмосферах йдемо до однієї мети.
Я ще думаю, знаєш, воно додам до твого, я думаю, що дуже допомагає в цьому якась така кінечність, ну, щось є там кінечний термін, та, коли ми зустрінемося, от скоро ми побачимося, там закінчиться війна, або я там до тебе приїду, не знаю, як там, що у кого може бути, але якась така точка, де ось тут ми зможемо бути разом. І десь ми тут знову побачимося, десь проживемо те, що спробуємо побачитись знову, побачити себе новими, і, можливо, познайомитися теж новими, з новими реаліями, але якось так те, що може тримати. Ось ми ось тут скоро будемо, ну, по-різному скоро.
Так, дякую. Думаю, що ми можемо до наступного питання перейти. Ми з хлопцем живемо в різних країнах і бачимось рідко. Спочатку були дуже теплі і ніжні стосунки, але ми вже не бачилися більше року і стали ніби чужими людьми. Як повернути романтику в наші стосунки? Ніка питає.
Дуже таке, ну, як на мене, глибоке питання, і в той же час дуже якесь таке складне, бо, здається, ну, романтика, я так, знаєш, думаю, з точки зору більш такої сексології, як наше лібідо складається, з такої якось платонічного, таке прям дуже романтичне, да, прямо туди таке закладено. І наскільки це таке дуже схоже на ту першу любов, таку романтичну. І тоді що ми там робили? Ми тоді казали багато приємних слів, робили якісь сюрпризики, подаруночки, ми писали записочки, десь просто перевідувалися, ділились таким прям, аж таким аж трошки дитячим, такою ентузіазмом, радістю. Щось придумували для свого партнера, ну і для себе також. Тому А як можна повернути романтику? Ну, не знаю, мені взагалі за всі партнерські стосунки це в першу чергу про якусь комунікацію. І тому, знову ж таки, можливо, десь проговорювати, а чи справді для обох є потреба повертати цю романтику, чи справді обоє хочуть. І тоді, якщо так, то тоді як ми можемо взаємодіяти, як ми можемо щось придумувати? Через переписку, да, через якийсь спільний перегляд фільму навіть на відстані, через якісь такі приємності, які ми можемо навіть придумувати. І взагалі тут так залучати свою фантазію, можливо, і знаючи так потреби свого партнера, що йому цікаво, десь обігрувати це трошки. Якось про це.
Угу. Угу. Так, дякую, згодна. Наступне питання. Моя дівчина з родиною виїхала за кордон і почала менше контактувати зі мною. Я не знаю, чи хочу цих стосунків, оскільки мені здається, в неї вже є хтось інший. Але і завершити першим ці стосунки не хочу. Як зробити так, щоб вона сама прийняла рішення? Максим.
Це дуже цікаве питання, як зробити так, щоб вона сама прийняла.
<laughs> Я аж так трохи заплуталася в цьому питанні, знаєш.
Ну, так схоже, наче автор повідомлення, питання уже сам вирішив, що він не дуже хоче ці стосунки. Тоді от цікаво, а для чого тоді вони йому? І чому саме він хоче так закінчувати, щоб саме дівчина закінчила, що там таке відбувається з ним, що йому треба, аби вона це зробила. Чесно, я не знаю відповіді на це питання. Прям мені так дуже сильно складно. А як змусити когось? Ну, ми не можемо змушувати когось щось якось робити по нашому бажанню, так? А ми можемо десь тільки про себе тут подбати і якось для себе визначитись, а що ж ми хочемо. І тоді, можливо, в залежності від того, як нашого рішення, ми будемо якось відповідно діяти, щось обирати, і це може вплинути і на наших оточуючих. Якось так.
Згодна з тобою, таке для мене це дуже хвилююче питання. У мене так багато енергії тут і цікавості так до цього автора. І знаєш, мені чим відгукується? Мені тут відгукується на перекладання відповідальності. Якось я так інтерпретую собі це питання, що нібито справді автор уже прийняв рішення, ну, що стосунки на відстані це складно, і підозрює, що в неї вже хтось є, і сам не хоче завершити ці стосунки. І тут мені так виглядає про те, що нібито автор питає, як мені зробити так, щоб вона прийняла рішення. Знаєте, автору мені хочеться сказати, ну, може, ви спробуєте самостійно поговорити про це з вашою дівчиною і самостійно сказати про свої переживання, свої думки, свої почуття та наміри. І, можливо, потрібно взяти сміливість за те, щоб поставити крапку в цих стосунках. Я колись вже щось таке, знаєш, ну, розбирала там в клієнтських своїх сесіях, і я розбирала такі Ну, так, міркувала над цим, про те, коли стосунки, знаєш, вже такі дійшли кінця, але ніхто не наважується. Ну, тому що за ось цим прийняттям рішення, да, воно ж стоїть так і відчуття провини, і сумніви, а чи правильно я зробив, чи зробила. І це мені для мене, знаєш, це про таку дорослість і про таку відповідальність, що так, і для себе я вже вирішив чи вирішила завершити стосунки. Тому, Максим, я хочу вас так запросити до міркувань над тим, а чи готовий я. Не те, щоб я хочу, щоб вона взяла відповідальність, а чи готовий я поставити крапку, і чи готовий я ще поборотися за ці стосунки. Хочеться мені в цьому питанні вам повернути вашу відповідальність. Не знаю, Оксана, що думаєш?
Я прям абсолютно згодна з цим. Дійсно, такі дорослі рішення, вони часто болючі такі можуть бути.
Угу.
І це теж наважитись на той біль, який може бути внаслідок цього рішення, це справді складно. Але це етап, який ми проходимо.
Це так. Наступне питання, воно автор не підписалася, чи можуть бути тривалі стосунки на відстані?
Мені здається, що такі тривалі стосунки можуть бути на відстані якісь, все одно не знаю, які це, що має на увазі авторка, коли каже тривалі, що туди вкладається, але знову ж таки дуже велика кількість зусиль туди має бути вкладена обома партнерами, щоб вони підтримувались. Мені трохи складно відповісти на це запитання, знову ж таки, через поняття цієї тривалості і, мабуть, через те, що у кожного своє бачення стосунків, хтось різні потреби там задовільняє. І хтось іде за близькістю, такою прямо аж дуже тактильністю, тоді її нестача сильно відчувається, коли це відстань. Тоді дуже складно. А хтось іде трошки за іншим, за якимось там розмовами, да, за визнанням, якимось там іще чогось, якоюсь такою безпекою, яку все ж таки навіть реально забезпечити і на дистанції великій один від одного. Тому тут так складно. Точно розумію, що це може бути, ну, важко. По-дорослому, да, як тільки що ми говорили про дорослість таку і якусь таку відповідальність, що коли кожен тоді вкладається, тоді, можливо, це і буде реально. Але варто докладати якихось певних зусиль. Само воно не складеться. Люблю фразу просто, що в парі ж є я, є ти, є ми. І як ми це ми створюємо, що ми туди вкладаємо, то нас часто і тримає як пару. Дуже це імпонує.
Погоджуюсь. І знаєш, так з твоїх слів в мене така фантазія народилася. Ну, стосунки, вони ж бувають різними, і можна листуватися просто з людиною, не знаю, там десятками років, і це теж будуть стосунки. Але чи задовільняють вони кожного з вас, це вже питання особисто до вас. І тому тут можна сказати, що так, стосунки можуть тривати на відстані дуже довго. А інші стосунки, якщо я там планую там родину та дитину, да, з людиною, яка на відстані, то тут чи питання, чи це можливо. Тому таке. Це дуже індивідуально, це дуже суб'єктивно, мені здається. Так. Добре, наступне питання.
Діти ростуть без батька, вони бачать його тільки в телефоні. Як це вплине на психічне здоров'я наших дітей, Маша?
Для дітей важливий дорослий, і такий дорослий, на якого може покластися дитина. І тому, якщо батько в телефоні є тим таким дорослим, на якого можна покластися, якому можна подзвонити, якому можна розказати, який прийме, вислухає, а не буде там засуджуючим, да, десь, ну, буде та підтримка, це позитивно вплине на дитину в будь-якому випадку, навіть якщо це буде велика відстань. Зрозуміло, що чудово, коли можна так бути під боком, обійняти, дати той контакт, дати якесь там, ну, тепло свого тіла, да, так рукою обійнявши, або десь там пограти разом, або якусь, ну, діяльність зробити. Але, ну, це все одно про цей зв'язочок між батьком і дитиною. І знову ж таки, це можна завдяки нашим технологіям зараз це можна робити. Там можна робити щось спільне, навіть знаходячись на відстані. Мені ще важливо сказати, що це завдання батьків завжди створювати такий зв'язок з дітьми і підтримувати його. Це не завдання дітей бути там, триматися за батьків, це завдання батьків їх створювати. І тут чудово, коли крім тата, який старається там по телефону, там, да, розмовляє, грає, не знаю, що там вони роблять, але, ну, якось створюється зв'язок, щоб мама теж була в цей час присутня і постійно в своїй рутині кожного дня нагадувала, а ось тут тато ось так, а тут тато про вас так думає, а тут тато там щось те-то, те-то говорив, або там ми це розкажемо татові, щоб теж він був ніби присутній в родині навіть на такій відстані.
Угу. Згодна. Дякую тобі. Це всі питання, які ми на сьогодні обрали. Тому що деякі питання, вони повторюються. У них один той самий сенс, ну, посилання таке одне й те саме. Тому я сподіваюся, що наші глядачі, вони отримали відповіді на свої питання. І я хочу сказати, що ви можете звертатися за особистою індивідуальною терапією до Оксани і розбирати ці питання, працювати над собою. І мені здається, що в індивідуальних сесіях ви зможете більше там отримати для себе, ніж те, наскільки ми сьогодні, так трошечки інтерпретуючи, трошечки фантазуючи, змогли вам відповісти. Оксана, я тобі дуже вдячна, мені дуже так і радісно тебе сьогодні бачити. От, я запрошую тебе ще на наші зустрічі. Ну, сподіваюсь на те, що ти знайдеш для нас час і зможемо ще щось обговорити, якісь цікаві питання. А глядачі, ви можете писати свої питання нам в особисті повідомлення або в коментарях під цим відео. Дуже дякую.
Дякую, Тань. Дякую глядачам за питання цікаві і взагалі дуже так приємно поспілкуватися, обговорити. Дуже тепло тут, так що з радістю прийду ще.
Дякую. На все добре, до зустрічі.